Про підозру на сказ у домашнього собаки повідомили її опікуни після того, як тварина їх покусала. Це матір і син.
другого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року було повідомлено працівниками Де Ес Ен Ес мене особисто про випадок підозрілого собаки на сказ по адресі Привокзальна, шістдесят дев'ять А, місто Славута. Ми разом з працівниками управління дільничної лікарні Славутської ветеринарної медицини, працівниками Славута Сервіс виїхали на місце, відловили даного собаку і помістили у Славутський міський притулок на карантин в окрему кімнату.
За два дні, п'ятого листопада, діагноз сказу у собаки підтвердили лабораторно.
Наразі ми зобов'язані вжити всіх заходів щодо локалізації відповідно місця недопущення розширення. Зараз максимально будемо проводити заходи про вакцинацію тварин. От, але це ще раз говорить про те, що такі питання треба, до таких питань треба відноситися дуже системно і дуже відповідально.
Карантинні обмеження запроваджені на території всієї Славути та в буферній зоні в радіусі п'яти кілометрів. Їхня дія триватиме два місяці, якщо не буде зафіксовано повторних випадків захворювання.
Ми зараз відпрацьовуємо графік, ми його погодимо з відповідно державної служби, визначимо відповідно час і обов'язковому порядку люди під'їдуть, щоб зробили вакцинацію для цих тварин, щоб ми мінімізували будь-які наслідки.
Провести вакцинацію домашніх улюбленців можна в міській лікарні ветеринарної медицини. Вартість послуги – тридцять гривень двадцять шість копійок. Медики наголошують, невакциновані тварини становлять смертельну загрозу для людей.
На рахунок покусів. Знаємо, що наша ситуація критична по бродячих тваринах. Люди, наприклад, можуть йти по, по вулиці, їх тварина дряпнула, і вони на це увагу не звернуть. І якщо тварина була скажена у випадку цього, людина може захворіти на сказ, і це невиліковно. Тому що це люди мають обов'язково знати, що це невиліковно, якщо це не попередити і не розпочати вакцинацію за антирабічним курсом.
Щодо антирабічної вакцини для людей, за словами лікарів, її кількість обмежена, а потреба не зменшується. Лише у вересні зробили п'ятдесят щеплень двадцять одному постраждалому. У жовтні – шістдесят п'ять щеплень двадцяти шістьом людям. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».